Тільки уявіть, небо більше ніколи не буде таким, як ми звикли. У ньому готуються до зустрічі два символи нової епохи – американський F сорок сім і китайський J тридцять шість. Перший – генерал у небі, що командує армією дронів і бачить ворога задовго до того, як він помітить його. Другий – справжній мисливець-привид, створений для блискавичної атаки й швидкого зникнення, наче тінь на горизонті. Це вже не просто два літаки, це дві філософії війни. Америка робить ставку на мережі, штучний інтелект і командування. Китай на швидкість, тишу та смертельний удар здалеку. А тепер уявіть, що ці двоє таки зустрічаються у небі. Хто переможе? Тут не просто відео, тут справжні секрети неба. Приєднуйся до нас, натискай на підписку, адже відповіді не такі вже очевидні, як може здатися на перший погляд. Щоб зрозуміти, навіщо світу взагалі потрібні F сорок сім і J тридцять шість, треба повернутися трохи назад, у часи, коли в небі панували інші гіганти. Сполучені Штати мали двох королів неба. Перший F двадцять два «Раптор» – це літак, якого боялися всі. У ближньому бою він був фактично непереможним. Маневреність дозволяла робити фігури, які інші винищувачі просто не витримували. Його максимальна швидкість – понад дві тисячі чотириста кілометрів на годину, а бойовий радіус близько семисот шістдесяти кілометрів. Два двигуни Pratt енд Whitney F сто дев'ятнадцять дозволяли йти на надзвуковій швидкості без форсажу. Розміри теж вражали. Довжина дев'ятнадцять метрів, розмах крила майже чотирнадцять метрів. Усередині комбінація стелс-покриття та спеціальної форми, яка робила «Раптор» невидимим для радарів того часу. Це був справжній хижак неба. Але у нього був величезний мінус. Він коштував понад сто п'ятдесят мільйонів доларів за одиницю. І США так і не змогли побудувати достатньо рапторів, щоб задовольнити свої потреби. Другий F тридцять п'ять Lightning два. Це мав бути універсальний літак для всіх, для В П С, В М С і навіть для союзників НАТО. У ньому поєднали стелс, сучасну електроніку і багатофункціональність. Він міг літати зі швидкістю тисяча дев'ятсот тридцять кілометрів на годину, мав бойовий радіус тисяча сто кілометрів і був оснащений двигуном Pratt енд Whitney F сто тридцять п'ять. Але компроміси далися взнаки. Його критикували за те, що він не настільки маневрений, як F двадцять два, за складність обслуговування і вартість, що часто перевищувала сто мільйонів доларів за літак. Тому F тридцять п'ять так і залишився радше робочою конячкою сучасної авіації, а не суперменом.
І тоді у США виникла ідея – потрібен новий винищувач, не просто швидший чи непомітний, а такий, що змінить саму концепцію війни в небі. Так з'явився F сорок сім, символ нової мережевої війни. Для Сполучених Штатів він став не лише черговим винищувачем, а гарантією – Америка й надалі залишається номер один у повітрі. А тепер Китай. Після створення Джей двадцять китайські військові вперше відчули справжній смак перемоги. Цей літак, відомий як «Могутній дракон», став першим китайським винищувачем п'ятого покоління. Його довжина понад двадцять метрів, розмах крила дванадцять і дев'ять метрів, що робило його найбільшим винищувачем свого класу у світі. Два двигуни, спочатку російські А Л тридцять один Ф, а пізніше китайські дабл ю ес десять Сі, розганяли його до двох тисяч двохсот кілометрів на годину, а бойовий радіус сягав тисячі двохсот кілометрів. Літак отримав стелс-покриття, інтегровані сенсори та сучасний радар, а також внутрішні відсіки для ракет, що значно зменшувало його помітність. Вперше Китай наблизився до американців настільки близько, що у світі заговорили, Китай може стати новим повітряним лідером, але було зрозуміло, сам Джей двадцять не врятує ситуацію. Його головним завданням було наздогнати США, створити видимість паритету, а от перегнати американців зовсім інша історія. Тоді китайські інженери вирішили ризикнути, взяли ідею літаючого крила, концепцію, яку американці відточували десятиліттями для своїх стратегічних бомбардувальників і безпілотників, але замість великої машини зробили компактний винищувач, поєднавши цю форму з новими двигунами та ракетами дальньої дії. Так народився Джей тридцять шість. То на що ж вони здатні? F сорок сім – це справжній літак майбутнього. Його дизайн нагадує зброю з наукової фантастики, гострі кути, оптичні форми, корпус із композитних матеріалів і спеціальне стелс-покриття, яке знижує ефективну площу відбиття радарів до кількох сотих квадратного метра. Для більшості ворожих сенсорів він виглядає радше як фантом, ніж реальна бойова машина. Але справжня сила F сорок сім не у формі, а в його серці. Усередині літака працює мозок зі штучним інтелектом, здатний аналізувати поле бою в реальному часі, розраховувати десятки сценаріїв і підказувати пілоту найоптимальніше рішення. Більше того, він може одночасно керувати роями безпілотників, використовуючи їх як розвідників, приманки чи ударні платформи. Це робить F сорок сім унікальним. Він може бути і солдатом, що виконує завдання, і командиром, який веде цілу армію. Його арсенал виглядає як каталог найсучаснішої зброї. Ракети А І М двісті шістдесят Джей Ей Ті Ем з дальністю понад двісті кілометрів та швидкістю понад чотири махи. Джейдам бомби калібру п'ятсот і тисячу фунтів здатні вражати цілі з точністю у кілька метрів. Лазерні системи наведення нового покоління, які практично зводять імовірність промаху до нуля. Можливість запускати дрони безпосередньо з внутрішніх відсіків, створюючи багаторівневу атаку, від якої важко захиститися. Розміри літака підкреслюють його статус машини майбутнього. Довжина близько дев'ятнадцяти метрів, розмах крила тринадцять з половиною метрів, висота майже п'ять метрів. А двигун – справжнє диво інженерії. Один новітній турбовентилятор Pratt енд Whitney ікс еф триста дозволяє літати на крейсерській надзвуковій швидкості понад тисяча дев'ятсот кілометрів на годину без використання форсажу. При максимальному режимі еф сорок сім здатний розганятися до двох з половиною тисяч кілометрів на годину, а бойовий радіус сягає тисячі двохсот кілометрів. Це означає лише одне – він може підійти тихо, завдати удару і відійти на безпечну відстань ще до того, як ворог зрозуміє, що саме сталося. На противагу американському еф сорок сім силует джей тридцять шість одразу викликає відчуття чогось інопланетного. Це літаюче крило, яке більше нагадує експериментальні американські безпілотники типу ікс сорок сім бі чи бомбардувальник бі два Spirit, ніж класичний винищувач. Така форма зменшує його радіолокаційну помітність до мінімуму і дозволяє працювати в режимі привида. Розміри джей тридцять шість вражають: довжина близько сімнадцяти метрів, розмах крила дванадцять метрів, висота майже чотири з половиною метри. Він менший і компактніший за джей двадцять, але саме це робить його маневровішим і складнішим для перехоплення. Його головна зброя – ракети пі ел п'ятнадцять із активною радіолокаційною головкою самонаведення і дальністю ураження понад двісті п'ятдесят кілометрів. У перспективі на нього планують інтегрувати і гіперзвукові ракети, здатні летіти на швидкості понад п'ять махів, що перетворить його на справжнього вбивцю далекої дистанції. Силова установка. Два новітні турбореактивні двигуни дабл ю ес п'ятнадцять. Вони розганяють джей тридцять шість до швидкості понад дві тисячі двісті кілометрів на годину і дозволяють здійснювати різкі маневри. Його бойовий радіус оцінюють у тисячу триста кілометрів, що дає йому змогу діяти на великій відстані від бази. І ось тепер уявімо, що вони зустрілися в небі. На великій дистанції джей тридцять шість виглядає справжнім хижаком. Швидкість дозволяє першому вийти на ударну позицію. Це блискавичний удар з тіні, але еф сорок сім ніколи не летить один. Він завжди частина величезної системи, де супутники, дрони та інші літаки діляться інформацією в реальному часі. Його сила не тільки в ракетах, а й у координації та даних. У ближньому бою перевага переходить на бік еф сорок сім.
Він може використовувати дрони-приманки, заплутати противника і непомітно завдати вирішального удару. J тридцять шість у такій ситуації ризикує втратити всю свою початкову перевагу. І найголовніше – штучний інтелект. F сорок сім – це не просто літак, це комп'ютер на крилах, який допомагає пілоту приймати рішення швидше, ніж ворог встигає зрозуміти, що відбувається. J тридцять шість залишається традиційним мисливцем, небезпечним, але все ще без тієї надбудови, яку мають американці. То хто ж переможе? Якщо це коротка, блискавична атака, китайський J тридцять шість може завдати нищівного удару. Але у великій війні, де вирішують інформаційна обізнаність, технології та союзники, Америка все ще попереду зі своїм F сорок сім. Це не просто змагання літаків, це дуель стратегій, мисливець проти генерала, тінь проти армії. І від того, хто вийде переможцем у цій боротьбі, може залежати не лише розвиток авіації, а й баланс сил у всьому світі. Хто, на вашу думку, правитиме небом майбутнього – американський F сорок сім чи китайський J тридцять шість? Діліться думками в коментарях і пам'ятайте, справжня боротьба тільки починається. Тисніть на підписку, щоб бути у перших рядах цієї історії. До зустрічі у нових відео.